Я буду читати євангельський текст, слова нашого Господа Ісуса Христа, і ми будемо звертатись в молитві до нашого Господа. Євангелія від Івана, 14 розділ. Ісус свого часу говорив такі слова апостолам, а сьогодні в цих словах Він звертається до нас. 14 розділ Євангелія від Івана з 12 вірша. «Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він створить, і більше цих створить, тому що я йду до Отця мого. І коли чого попросите у Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. І якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. І я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, що був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Читаю далі з 25 вірша. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам, нехай не тривожиться серце ваше і нехай не страхається. Ви чули, що я сказав вам, іду від вас і прийду до вас. Коли б ви любили мене, то зраділи б, що я сказав, іду до Отця, бо Отець мій більший за мене. В цих словах Ісус Христос, Господь наш, Він нагадує нам, щоб ми не тривожились, не лякались, Він дає мир нашим серцям. Серед чуток, які ми чуємо, серед військового часу, який є в нашій землі, Господь каже, не тривожтеся, я даю мир. Цей світ не може дати. Мир не можуть дати психологи, мир не можуть дати вчені мужі цього світу. Мир людському серцю може дати тільки Ісус Христос. Тому Він прийшов сьогодні, щоб тобі і мені подарувати свій мир. Він колись сказав, коли зайдете в якийсь дім, а в якесь місто, то ви скажете мир дому цьому. Бог дуже бажає, щоб людське серце мало мир. Людина рідко, коли має мир, людину багато що виводить із себе. Те не по твоєму сценарію відбулось в житті, страхи, переживання, жаль за втраченими роками, і від мира в серці нічого не залишилось. Но він каже, я даю мир, я даю мир.
Він каже, я пошлю Утішителя, і Утішитель, Дух Святий, Він нагадає вам те, що я говорив. Сьогодні Ісуса в тілі нема, Він пішов до Отця. Но на своє місце Він залишив Святого Духа. І Він каже, коли Дух Святий буде трудитись в церкві, Він нагадає всі ті слова, які я колись 2000 років назад говорив. І Він каже, коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю це. Перед нами молитва. І ми будемо просити в ім'я Його. Ми будемо призивати ім'я Його і будемо вірити, що Бог має силу. 2000 років пройшло, но Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки є той самий. Не обов'язково бачити Його в тілі, щоб вірити, що Ісус Христос є той самий. Той самий Христос, який вивів Лазаря з гробу, Він може сьогодні це зробити ще один раз. Він може це повторити. Той самий Ісус Христос, який зупинив похоронну процесію і сказав: зупиніться. І дитину, яка померла, єдиного сина вдови, Він сказав: вставай. І він встав. То Ісус Христос, Він має силу сьогодні зробити ще один раз це. Но Він каже, коли я прийду, чи я побачу віру на землі. Все, що потрібно від людини, це віра. Довіритися, що Він може це зробити і сьогодні. Хто може вірити, він отримає. Ми схилимо коліна перед Ісусом Христом з вірою, що те, що сьогодні бентежить твоє серце, те, що твоєму розуму неможливе, те, в що ти давно, можливо, не віриш. Він каже, якби ти вірував, ти би побачив Божу славу. Коли помер Лазар і його похоронили, і пройшло вже декілька днів, жінки, до яких прийшов Ісус, сказали, ти запізнився. І якби ти прийшов днями швидше, може в тебе ще би щось получилось, но сьогодні вже пізно. А він каже, Марія, у мене ніколи не пізно. Я не запізнився. Я не запізнився. Лікарі кажуть, якби ви прийшли швидше, ми би вам вже допомогли, а вже пізно. Ісус каже, в нього не буває пізно. Тільки віруй і побачиш славу Божу. Коли Бог явився Авраамові і сказав, через рік в тебе буде син, Сара подумала, вже пізно. Мені 90 років, які діти? Хіба в такому віці жіночий організм може народити дитину? Вона розсміялася. Но Бог каже, йди і скажи їй, що в мене не пізно. Ось, говорить Господь, через рік буде дитина. Я поламаю всі закони фізики, всі закони біології, і я зроблю так, що буде дитина. І для мене вік не перешкода. Бо так говорить Господь.
Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки є той самий. І пересвідчується в цьому тільки той, хто вірує, що Він є всемогутній Син Божий. Алілуя! Всемогутній Син Божий, якому те, що кажуть лікарі, якому те, що каже наука, він це зовсім не бере до уваги. Ви собі кажіть, а Бог має силу зробити. Слово Боже має силу впливати на людину. Слово Боже має силу міняти людину при одній умові, коли людина його приймає в своє серце. Вона його слухає не на рівні знання, а вона його приймає як лікарство. Як ти лікарство приймаєш, так Слово Боже, якщо його прийняти з вірою, воно тебе змінить однозначно, без усяких сумнівів, тому що воно є Боже Слово, воно твердині руйнує вщент. Воно із гонителів робить пасторів, зробило Павла такий, як є. Воно має силу. Його просто треба чути, складати в своє серце і сказати собі так: я, Господи, зроблю все, що Ти мені говориш. До останньої йоти. Все зроблю. Тоді Бог дає силу, тоді Бог змінює людину. І тоді тебе не впізнають. Що з ним сталося? Що з ним сталося? Деколи приводять дітей, наркоманів до церкви і кажуть, зробіть з ним щось, зробіть, би був такий, як ви. То не ми робимо. Ми нікого не можемо міняти, ми себе не можемо міняти. До сорому нашого скажу, ми себе не можемо міняти, но є той, хто змінює людську душу. Но це слово треба прийняти вірою, почути, розтворити, і воно дає результат. То ми будемо слухати це Боже Слово не як інформацію, а як лікарство, як таблетки. Його треба слухати як таблетки. Якщо його слухати так, як інформацію, на всякий случай, аби десь за столом не впасти лицем в грязь і сказати, я теж Біблію читав, я теж знаю Біблію. Вона не для того. Це таблетки, це лікарство. І його треба приймати саме як лікарство. От тоді воно дає ефект, а інакше ні.